Нещодавно в барі сиджу, і підходить офіціант, нахиляється до мене і таке каже: я перепрошую, можна на дві хвилинки? Ну, а я не пам'ятаю, щоб я замовляв дайоб. Причому, коли до тебе підходить офіціант і каже, я перепрошую, там зазвичай є за що перепрошувати. Там або тобі плюнули, або, розумієте, там така ситуація, просто Фері, абсент поряд стояли, обидва зелені. Ні, він, а, а він такий, типу, нічого такого не подумайте. Просто дехто вирішив пригостити вас коктейлем і залишитись інкогніто. Я кажу, передайте дякую чарівним дівчатам. А він на мене дивиться, типу, я знаю, хто Ющенка отруїв, знаєте, отак от. Я кажу, ну тому що тільки чарівні дівчата можуть захотіти залишитись інкогніто, коли в барі сиджу я, вони і все, блядь. Ну, ну я, якщо чесно, то у мене всередині на цей момент з'явилася якась тривога. Я не знаю, може у нас у чоловіків ще з часів Адама це, що коли тебе жінка чимось пригощає, зараз якась хуйня буде в житті. Ні, реально напрягся. Я ще, знаєте, так подивився, такий, так, до виходу чотири метра, це три моїх стрибка. Якщо я цей коктейль доп'ю, то два, але по підлозі. Якщо вони будуть мене замахувати, вирубаю оцю от зелену, в зеленому вона найбільша. Похер, що це адміністратор. Вообще. Головне, щоб ті злякалися. Ну, але насправді найбільший прикол був, дівчата, що я вас зрозумів. Оцей момент, коли ви сидите в барі, нікого не чіпаєте, вам нічого не треба, і тут раз коктейль. І у мене в голові одразу виникло дуже знайоме вам питання. Де моя фруктова нарізка, блядь? Я що, недостатньо неприступний чи що, блядь? Що це таке? Ні, ну серйозно, ну в цей момент у тебе виникає відчуття, що ти щось винен. Ну, було б мені вісімнадцять років, я б зняв штани, пішов віддавати. Ну, бо давайте будемо відвертими, коли чоловіки коктейлем пригощають, вони прям не завжди заміж кличуть. Але мені під сорок, їх там було п'ятеро. Я зважив свої можливості, і знаєте, що я зробив? Я купив їй кожній по коктейлю. Уявляєте, прохавані дівчата які? Сідають такі, грошей нема, або будемо сьорбати один, або ризикуємо, да. Ну, і виявляється, знаєте, оце відчуття, типу, відкупився. Вони мені один, я їм п'ять. Сиджу такий, боже, не замовляйте мені стейк, будь ласка. Він на вагу, бля, <laughs> це, це капзда буде.
Ну, але з іншого боку, у мене не було в житті досвіду, щоб зі мною прям п'ять жінок знайомились. Мужики, знаєте, в цей момент всередині прокидається прям Бонд. Прям не просто Бонд, а Джеймс Бонд такий. Хочеться щось таке пафосне, таке прям щось сказануть щас. Але я сиджу і розумію, що я щас подойду і якусь херню ляпну, типу, що з самцом познайомитись, блядь. І поки я оце от займаюся білібердою, я бачу, одна з них так встає і пішла до мене. Ну, там, мабуть, просто було таке: Оля, це тормоз, давай і сама вже, ну, якось. І я, значить, сідаю до них за стіл, а у мене ж нема, ви пам'ятаєте, досвіду спілкуватись, прям знайомитись з п'ятьма жінками. І я думаю, так, почну з однієї говорити, всіх зріжу, і кажу, як вас звуть? І я попадаю в цю ситуацію, нам всім знайому, коли ти приходиш в велику компанію, і вони всі починають називати свої імена. І ти ніхіра не запам'ятовуєш нікого. Я сиджу і думаю, боже, хай буде три Олі. Бо якщо ні, то я просто буду називати їх жінка. Ну, ще от перші хвилини у мене було таке, знаєте, дивне відчуття, що зі мною ніби не познайомились, а мене завели. Знаєте, як кота заводять. Потім там подруга зателефонує, вона такі, та нічого, нормально, що, мужик завелся, да. Та ні, самостійний, сидить щось в кутку, яйця чухає, блядь, і все, да. Ну, реально, от, от всі стандартні питання чоловіки, от до яких ми звикли, вони не працюють, коли їх п'ятеро. Я спитав, кажу, чим ви займаєтесь? Думаю, може повезе, вони скажуть, ми з бухгалтерії. Не повезло. Поки дійшли до третього питання, бар вже зачинявся. І я думаю, блін, і раз така карта пішла, думаю, щас я спитаю, я кажу, а поїхали до мене? Вони такі, а поїхали. Я думаю, блядь, два таксі викликати. І ми, значить, приїжджаємо до мене, вони такі ходять, такі оглядаються, такі, Сашка, яка в тебе холостяцька квартира? Я думаю, бля, як це видно? Що нема оцих сімейних фоток, блядь, отвернутих? Баночок менше сорока в ванной, блін. Фен не Дайсон, що у вас там, ну? Вони такі, ні, просто не видно жіночої руки. Я кажу, звісно, не видно, вона в морозилці. Ні, вони кажуть, у тебе просто все лежить в порядку. Блядь, з яких це пір атрибутом холостяцької квартири став порядок? Ви що, реально думаєте, що нам нема чим зайнятись просто ввечері? Просто я, оцей от голос, який каже, Саша, що ти сидиш? Я його чую як внутрішній, а не жіночий збоку. У мене просто в квартирі немає оцього, знаєте, компромісного срача. Знаєте, компромісний срач. Ми купимо невеликий фікус, бо Саші не подобається. У мене просто вдома все те, що мені подобається, і воно лежить там, де треба. Я навіть думаю свою кімнату просто сфоткати і в Тіндер викласти з підписом «Щось посунеш, підеш нахер».
І от в цей момент, коли я вже такий стою і думаю, боже, оце мене друзі спитають, чи був у мене досвід з п'ятьма. Вони, значить, допивають бокал і кажуть, комендантська. Я вперше подумав, що, блядь, зараз позвоню в КМДА і голос продам свій за Кличка. Ще просто за півгодини. Це був сюжет з Порнхаба, розумієте? А виявилось, що це сюжет з Порнхаба, де кур'єр привіз піцу і все. А тут ще я стою посеред кімнати в кепочці Домінос дебільної, блядь. Непонятно що. І вони поїхали всі п'ятеро. Я навіть згадав, як їх звуть кожну. Ладно, не кожну. Жінка два і жінка три залишились інкогніто у мене. І тут я подумав, що, ну, получається, що раніше я ходив в бари шукати секс без обов'язків, а зараз ходжу в бари шукати обов'язки без сексу. Знаєте, як називаються стосунки, в яких є обов'язки, але нема сексу? Не одружуйтесь ніколи! <laughs> Мій варіант був, що це називається дружба, але цей був смішніше. Дякую вам.